Шановні колеги, починаємо тоді розгляд питання одного, яке на сьогодні у нас на загальних зборах, з винесенням його на розгляд на сесію. Шановні депутати, на загальні збори депутатів міської ради восьмого скликання зареєструвалося 17 депутатів з 26 обраних, збори правомочні. Для роботи загальних зборів нам необхідно створити групу підрахунку голосів. Групу підрахунку голосів пропоную обрати у складі двох осіб. Інші пропозиції будуть? Немає. Чудово. Тому пропоную групу підрахунку голосів обрати в наступному складі: Ковальов Олександр Григорович, а також Щасливцев Віталій Іванович. Як будемо голосувати? Персонально чи списком? Списком. Дуже вдячний. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Будь ласка, група підрахунку голосів, місце справа від нас. Дякую. Ну, нас обмежено. Добре. Шановні колеги, нам необхідно затвердити порядок денний та регламент роботи наших загальних зборів. Вам роздано пропозиції відносно порядку денного, тому пропонується обрати його за основу. Хто за? Проти? Утримався? Приймається. Дякую. Тоді, якщо доповнення є, зауваження до порядку денного? Немає. Тоді голосуємо за основу. Хто за? В цілому, точніше, проти? Утримався? Приймається. Дякую. Переходимо до питань порядку денного. Давайте, може, з мопеду і підемо далі, тоді вже останнє, може, біль буде. Питання буде перше про внесення змін до рішення сесії. Олександр Васильович, будь ласка, зараз надасть інформацію.
Шановні колеги, ми з вами на сесії 9 квітня приймали рішення про надання згоди на безоплатне прийняття з державної власності в комунальну власність електричного скутеру. На сьогодні ми отримали листа з Мінсоцполітики. Вони просять уточнити пункт перший, прописали, як їм потрібно там, щоб воно виглядало, тому пропонується внести до рішення 59-ї сесії від 9.04.24 року номер 2167, викласти пункт перший в наступній редакції. Надати згоду на безоплатне прийняття з державної власності зі сфери управління Міністерства соціальної політики України до комунальної власності Путивльської міської територіальної громади окреме індивідуально визначене майно, електричний скутер «Дженпенг» модель ZL9 первісною вартістю 46 576 гривень, в кількості одна штука, інвентарний номер 101 540 122, із зобов'язанням використовувати зазначене майно Путивльською міською радою Сумської області для забезпечення фахівців із соціальної роботи з метою підвищення якості надання соціальних послуг жителям громади і не відчужувати його у приватну власність. Контроль покласти на комісію з бюджетних питань.
Дякую. Є запитання, шановні колеги?
Якщо немає, оскільки у нас питань не дуже багато, тоді зробимо поіменне голосування відразу. Добре? Васильєв, Давидова, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Кумеда, Літвінов, Лук'яненко, Лащилов, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов, Черв'яцова. Дякую. Рішення прийнято. Виносимо на сесію. Наступне питання, шановні колеги, вчора був на Конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України. Була промова президента по питанням плану перемоги і підтримці його. Тому сьогодні ми виносимо основні пункти, які там прописані. Відповідно, закликали всіх до єдності, щоб ми не ділили політичні сили на лівих, правих чи якихось інших. А сьогодні ціль для всієї країни одна – завершення війни і, відповідно, перемога. Тому основні пункти, я думаю, ви чудово знаєте, якщо не знаєте, ви нагадаємо. Ми їх маємо зараз вже знати. Відповідно, підтримка буде 100%. Сьогодні це найбільш важливо, тим паче для нашого прикордонного регіону, який на собі відчуває це, що у нас відбувається, це війна, обстріли і розруха, виїзд людей, втрата фінансування і всього на світі. Тому, перш за все, на сьогодні стає пріоритетом перше, там, де є міста-побратими закордонні, не місцеві, звернення до них, щоб вони через своїх представників влади на місцях, на різних рівнях могли звертатися також з підтримкою саме цього плану перемоги і звернення до керівництва своїх держав. Тому що план перемоги передбачає спільне вирішення цієї проблеми не лише за рахунок України, а за рахунок того, якщо весь світ об'єднається і, відповідно, дасть відсіч цьому ворогу, який не зупиниться, ми чудово розуміємо, а піде далі, якщо доб'ється своїх результатів. Тому на сьогодні є у нас звернення, є, точніше, рішення про підтримку плану перемоги, яке пропонується нам сьогодні затвердити, відправити другим пунктом до Президента України, Верховної Ради України. Представники Верховної Ради, в тому числі голова, був на онлайн-зв'язку. Він відбувається на форумі «Кримська платформа», яка в Ризі відбувається. Тому вчора, поспілкувавшись, було вирішено конкретно, що всі ми маємо в оперативному порядку, чому зараз ми збираємося, висловити свою підтримку і рухатися далі. Тому, якщо немає запитань, можливо, є, будь ласка, пропонується підтримати план перемоги і завершення війни президента України. Переходимо тоді до голосування. Васильєв, Давидова, Дадикіна, Кірєєв, Кобзарьов, Ковальов, Корнєва, Кумеда, Літвінов, Лук'яненко, Лащилов, Спориш, Щасливцев, Тільонков, Федоренко, Черв'яцов, Черв'яцова.
Дякую, шановні колеги. Всі питання на загальних зборах ми розглянули. Тоді будемо.